Всім привіт! Чекаємо, щоб трошки поприєднувалося. Скажіть, як мене чути, чи мене видно, чи все добре? Так, мене чути, мене видно, все добре? Все супер, супер. Добре, давайте почекаємо, трошки людей приєднається. І будемо знайомитись. Так, окей. Буду потрошки представлятися. Всім привіт! Мене звати Колесник Катерина. Я є сертифікованим косметологом з медичною освітою. Працюю у сфері косметології близько 4 років. І сьогодні мій дебют на ефірі Farmasi. Сьогодні будемо говорити з вами про зимовий догляд, його особливості, чим він відрізняється від літнього догляду і як не нашкодити шкірі зимою. Отже, в загальному, чим відрізняється зимовий догляд від літнього? Всі ми добре знаємо, що літом, навпаки, спека, шкіра жирніє, її хочеться очистити гарно, глибоко, хочеться їй навпаки нанести якісь легенькі-легенькі текстури, які не будуть відчуватися на шкірі. То коли ми говоримо про зиму, то все-таки це період, коли хочеться, щоб наша шкіра навпаки отримала максимальне зволоження, відновлення, насичення. Тому для того, щоб вона це отримала, ми маємо використовувати все-таки взимку більш плотніші текстури, які будуть більш живити, будуть створювати таку як легеньку невидиму маску на обличчі, яка буде захищати шкіру від зовнішнього впливу холоду, морозу, вітру, сухого повітря в приміщенні, наприклад, або в машині. Тому, якщо ми говоримо про кремчики, то кремчики зимою вони мають бути більш плотніші, більш живильніші. Якщо ми говоримо про вмивання, яке ми будемо використовувати взимку, воно теж буде більш делікатніше, ніж влітку. Бо влітку ми хочемо прям глибоко, гарно очистити ту шкіру, забрати все шкірне сало, яке не потніло за весь день. Зимою наша шкіра і так переважно суха і подразнена, тому вмивання ми обираємо більш таке легкіше, делікатніше, яке буде гарно очищувати шкіру, але все рівно залишати шкірний бар'єр на шкірі.
Також відрізняється вибір сонцезахисного крему, що взимку, що влітку. Чому? Тому що влітку ми більше турбуємось про те, що ми цілий день на активному сонці, переживаємо про фотостаріння нашої шкіри, про пігментацію, яка з'явиться після літа, і використовуємо сонцезахисні креми такі там SPF 50, тобто плотні, які гарно захищають шкіру. Якщо ми говоримо про зиму, то так, звичайно, сонце теж є, але воно не є настільки активним, і тому ми можемо використовувати більш легші варіанти сонцезахисних кремів. Наприклад, SPF 20, SPF 30 буде супер підходити на зимовий період. Наприклад, в серії Lumi денний крем, він має SPF 22, от, на зиму те, що треба. І сонцезахист має, і зволоження дає екстракт папаї. Можна класно його використовувати собі зранку, перед тим, як виходити на двір. Але, що важливо, SPF взимку має бути все рівно обов'язково. Чому? Тому що сонце все рівно є, воно виходить, воно все рівно має вплив на нашу шкіру, а особливо, якщо якийсь такий гарний сонячний день, лежить багато снігу білого, сонячне світло відбивається від снігу і ще більше впливає на нашу шкіру. Тому сонцезахист ми взимку використовуємо обов'язково, але можемо брати більш легкіші, тобто нижчі SPF-фільтри. Також, якщо говорити про інгредієнти, які все-таки більш варто використовувати зимою, то це, звичайно, інгредієнти, які будуть працювати на зволоження і відновлення. Наприклад, олія календули. Всі ви добре, певно, знаєте, що вона є в серії календули. Що робить олія календули? Вона буде гарно заспокоювати шкіру, тобто от якщо в нас є якісь мікротріщинки на шкірі, от вона буде їх стягувати і загоювати, надавати більш поширюватися, там, створювати лущенню і так далі. Тому серія календули дуже класно працює взимку на заспокоєння саме, на загоєння лущення і подразнення. Також класний компонент взимку – це є сквален. Сквален, він сам собі по природі досить схожий до нашого природного шкірного сала. І він також забезпечує цей такий природний бар'єр шкіри. Якщо ви думаєте, де ж знайти сквален, сквален є в серії чайного дерева, в засобах серії чайного дерева. Тому сквален і засоби серії чайного дерева теж дуже класно використовувати зимою для загоєння і заспокоєння шкіри, і для того, щоб шкіра себе комфортно почувала, коли ви виходите на двір, там, де мороз, холодний вітер і неприємно.
І також такий компонент, як гіалуронова кислота. Гіалуронова кислота притягує до себе близько 20 молекул води і за рахунок цього утримує воду в шкірі. І що? І контролює гідробаланс шкіри. Тому якщо ми говоримо про те, щоб якщо ви працюєте там в офісі, наприклад, або вдома, і ви постійно біля обігрівача, біля батареї, тобто повітря сухе, щоб наводнити, зволожити шкіру, дуже класно використовувати засоби з гіалуроновою кислотою в складі, наприклад, засоби серії Aqua, які мають гіалуронову кислоту в складі. От вони будуть саме про те, щоб втримати воду в шкірі. Але все-таки, якщо ми говоримо про так багато зволоження і відновлення, треба розуміти, що багато теж не добре, тобто має бути все в міру. От, бо якщо ми будемо дуже багато наводнювати, напітувати шкіру, от уявіть, да, там губку, якою ми миємо посуд. Якщо її покласти на тиждень в воду і залишити, ну через тиждень вона не буде мати якогось супер хорошого вигляду, навпаки там розмокне і її вигляд погіршиться. В принципі, шкірою так само. Ну, тобто, якщо ми будемо давати забагато і занадто зволоження шкірі, вона з часом почне нам казати: ні, мені так багато не треба. Як ви можете зрозуміти, що шкіра перенавантажена, що їй забагато? Може з'явитися такий прям жирний блиск на шкірі, вона може бути навіть липка трошки на дотик. Особливо, якщо появляються де-не-де такі висипаннячка, які в загальному для вас не характерні, то тут да, питання в тому, що, можливо, ви перенавантажили шкіру, дали їй забагато зволожуючих, відновлюючих засобів і треба їх трошки зменшити. Як цього уникнути? Ну, звичайно, в нас прописано в каталозі є цілі поетапні схеми догляду, і, в принципі, вони не прописані не просто так. Вони прописані якраз для того, щоб було рівномірне гарне зволоження шкіри на всіх етапах, але не too much, не забагато. Тому ось так. Якщо ми говоримо в загальному про шкіру взимку, про холод, що нам краще не варто робити, щоб її не травмувати і не пошкоджувати ще більше? Першим ділом, якщо ми говоримо про догляд зранку, то всі засоби, які ми наносимо зранку, вони мають бути нанесені хоча б за 30 хвилин до виходу на двір. Тому що якщо ви їх всіх нанесете, всі кремчики, сироватки, і підете собі зразу гарно на двір, особливо якщо там такий добрячий мороз, то воно у вас усе на обличчі замерзне. І що? І дасть травматизацію, дасть мікротріщинки, які згодом перейдуть в лущення і сухість. Іначе би хотілося, щоб навпаки зволожити, гарно відновити шкіру, а воно все замерзло і ще її більше пошкодило. Тому що не виходимо на вулицю відразу, коли нанесли кремчик. Або навпаки, не наносимо крем прямо перед виходом на двір.
Також важливо уникати таких прям дуже легких водянистих текстур. Їх краще все-таки залишити на літо, бо, знову ж таки, всі ці водянисті текстури, вони просто, по-перше, нам не дадуть того глибокого зволоження відновлення, якого хотілося б мати взимку. І так само просто замерзнуть нам на шкірі в мороз і дадуть навпаки пошкодження. Тому такі легкі водянисті текстури, які не відчуваються на шкірі, ми залишаємо на літо. Також, що важливо на рахунок активів, тобто кислоти, ретинол. Ці засоби досить агресивні для шкіри, вони гарно працюють, але тобто це треба поступово з ними знайомитися і щоб шкіра до них звикала. Тому, якщо ви користуєтесь ретинолом, наприклад, серія Resurface, яка має ретинол, вітамін С в складі, якщо ви ними користуєтеся вже, то і ваша шкіра супер гарно на це реагує, то тоді супер, залишаємо і користуємося. Якщо все-таки є де-не-де сухість, то, можливо, треба тоді додати, подумати про те, щоб додати там ще от крем календулу на вечір, да, щоб мати більшу зволоженість. Якщо ж все-таки вже оце вдарили гарні морози, холодно, і ви тільки надумали додати ретинол в свій догляд, то, по-перше, додаємо супер поступово, супер чуть-чуть, там раз в 2-3 дні, і тоді поступово збільшуємо частоту використань. А якщо ви власниця суперчутливої шкіри і схильної до лущення, то тоді я би взагалі рекомендувала вже такі агресивні якісь засоби залишити на більш тепліші пори року, наприклад, там, на березень і так далі. Також, що важливо нам, це коли ви приходите з вулиці, відразу не мочити обличчя гарячою водою. Тобто ми проходимо з вулиці, на вулиці переважно холодно, а наші судинки, коли холодно, вони звужуються і за рахунок того, щоб те тепло, яке в нас є в організмі, не віддавати його назовні. А коли ми приходимо в тепле приміщення, судинки поступово починають розширюватися для того, щоб, бо вони вже звикають до тепла і вже, в принципі, можна потрошки своє тепло віддавати. А коли ми приходимо з холодної вулиці і відразу гарячою водою вмиваємося, то ці судинки отримують стрес, бо вони тут були такі вузенькі, тут хоп, і стали широкими. Це призводить до ламкості стінок судин, а ламкість стінок судин призводить до того, що з часом ми маємо купероз. Що таке купероз? Червоні щоки, судини на крилах носа, судинні зірочки. Ось це все призводить через різкі перепади температур, через стрес судин. Розширитись, звужитись, розширитись, звужитись. Також, якщо ми говоримо про басейни, бані, сауни, зараз буде період того всього, бо вже холода і хочеться трошки зігрітись, то, звичайно, що важливо, обов'язково змиваємо макіяж перед тим, як іти в такі місця. Також скраби або якісь агресивні засоби після того, як ми вийшли з бані, розпарили обличчя, ні в якому разі не наносимо, бо шкіра така прям суперчутлива і ще щось їй наверх додати точно ніякої користі не зробить.
Отже, але якщо говорити в загальному про схеми догляду, які можна використовувати зимою з косметикою Farmasi, то я виділила так основних декілька схем догляду, які можна підібрати по кожному типу шкіри. Наприклад, почнемо з серії календула. До речі, про бальзам календули. Він дуже класно буде працювати от на губи, наприклад, потріскані губи, да, там зимою особливо. Приходите, я сама приходжу ввечері додому, намастила губи, за ніч вони гарно зволожуються, відновлюються. Так само потріскані руки, пальчики. Бальзам календули дуже гарно загоює і от дає оцю таку плівочку захисну. Але повертаємося до шкіри обличчя. Якщо ми говоримо про серію календули, то серія календули, вона буде більш така відновлююча, саме хто має сухість, прям таке аж лущення може бути по щічках, може бути лущення, може бути на крилах носа лущення. Серія календули вам буде дуже класно працювати і це знімати. Але тут питання в тому, що це більше шкіра суха, чутлива, яка не схильна до висипань, бо вона може бути трошки затяжка на шкіру схильну до висипань. Тому шкіра, яка схильна до висипань, бере собі серію з чайним деревом, з скваленом. Сквален буде мати те саме гарне відновлення шкіри, загоєння шкіри, але окрім того, він буде мати і протизапальний ефект. Олія чайного дерева буде мати протизапальний ефект і вже працювати з висипаннями, скажімо так. Тому дві серії, які глибоко зволожують, відновлюють. Календулою, якщо супер суха, чутлива шкіра, але не схильна до висипань, якщо суха, чутлива шкіра, але буває підсипає, краще тоді брати чайне дерево. Також, якщо говорити про ці дві серії, то в них тут є нічні креми, виходить, тобто вмивання, тонік, нічний крем, але в них немає денного крему. Того я би рекомендувала як денний крем брати серію Lumi SPF 22, супер буде гарно працювати собі делікатно. Далі, якщо говорити про інші серії, наприклад, знову ж таки серія Lumi, якщо це дівчинка, там, грубо говорячи, 20 років, вона не має супер якоїсь чутливої шкіри, вона не має шкіри схильної до висипань і, в принципі, їй треба тільки якесь легеньке зволоження, то серія Lumi буде з цим класно справлятися. Там є екстракт папаї, який буде давати зволоження, але таке більш делікатніше, не супер глибоке. І собі гарно зволожувати, працювати там на вирівняння тону, висвітлення шкіри, вмивання, тонік, кремчик. Але знову ж таки кремчик денний з SPF, тому на ніч, наприклад, можна взяти, до речі, мені дуже сподобався Pure Rose крем нічний, крем зволожуючий для обличчя. От його можна брати до серії Lumi як додаток на ніч. Наприклад, вмилися, тонік і на ніч використовувати от Rose, він без SPF буде гарно зволожувати і пахнить капець.
Також, якщо говорити про, наприклад, серію Resurface, я вже про неї згадувала, вона є з ретинолом в складі, з вітаміном С, і тому якщо ви вже нею користувалися певний період часу, то супер, можете продовжувати собі нею спокійно користуватися. Але якщо у вас, ну, така більш чутлива шкіра, ви бачите все-таки таке сухість лущення, то можна додати, наприклад, просто на ніч крем календули. Якщо ми говоримо про серію Age Reversist, то ця серія, це от як я говорила про серію Люмі, дівчинка 20 років, яка не має ніяких таких окремих патологій шкіри, скажімо так, то тут те саме, якщо ви не супер чутлива, не супер лущитеся, і в принципі у вас немає якихось там висипань, можете спокійно собі брати серію Age Reversist. Вона гарно, вона, по-перше, там супер багато продуктів, кремчик денний, кремчик нічний є, сироватка, тонік, воно буде гарно зволожувати, насичувати шкіру. Також є маска нічна, яку можна використовувати раз в декілька днів, щоб буде додати додаткове зволоження. І от, в принципі, якщо немає прям запиту на суперчутливість і сухість, то Age Reversist можна спокійно брати собі всю серію і нею гарно користуватися. Якщо ми говоримо про серію Aqua, то тут от це про те, що людина, вона не супер часто знаходиться на дворі, не має впливу холоду і морозу на неї, а все-таки більше в приміщенні, коли є сухість, коли є оце сухе повітря, бо не всіх є зволожувачі в приміщеннях, тоді можна класно використовувати серію Aqua, і також вона ідеально взагалі на літо буде. Ось так, серія Rose Троянди мені дуже сподобалася, вона така супер делікатна, гарно зволожує, це от як альтернатива серії Люмі, можна, хто більше любить якісь такі пахучі якісь засоби, зволожуючі, то от серія Rose буде дуже класно працювати. Отак. В принципі, я розказала такі основні базові схеми догляду, розказала особливості догляду шкіри взимку. Можливо, у вас є якісь ще додаткові питання, можливо, щось я упустила, то задавайте, питайте, буду все відповідати, старатися. Так, бачила я десь тут, десь я вже тут щось пропускала, бачила, зараз будемо дивитися. Підкажіть, будь ласка, для сухої шкіри, який крем найкращий на зимку? Якщо реально суха така шкіра, яка подразнюється, червоніє, то я би рекомендувала спокійно брати крем календули на ніч і як бальзам, як рятівник. Це буде такий топ на суху, чутливу, подразнену шкіру, без висипань.
Я вже без крем-бальзам календула ніяк, рятівник моєї сім'ї 100%. Я кажу губи, то я ним рятую собі завжди, бо дуже гарно відновлює, зволожує. Що таке як off-label, ну це прям треба дивитися по типу шкіри, але якщо, наприклад, ідете, ну, знаєте, що будете на вулиці, там, грубо говорячи, в день, і буде мороз, буде холод, будуть обвітрювати щоки, то я думаю, цей бальзамчик можна використовувати навіть на обличчя як такий базу-рятівник, але обережно, небагато буде блистіти. Отак. В принципі, якщо ще є якісь запитання, то запитуйте. Можете написати фідбек, як вам мій перший дебют. <laughs> Я старалася коротко, ясно, щоб помістити все розуміти. Все було зрозуміло. Так. Ну, поки питань більш, дивлюсь, немає. Дякую ефір, дуже цікаво, пізнавально. Дякую вам за те, що дивились, за те, що щось писали, коментували трошки. Я старалась. Дякую. Ну, супер. Тоді я дуже рада, старалася вам донести все дуже зрозуміло і просто. Гарно, підкажіть під макіяж взимку, що краще використовувати? Під макіяж взимку тут питання в тому, чи який макіяж. Тобто, якщо це є тональна основа, наприклад, але тональна основа вже має якийсь там рівень сонцезахисту, то тоді питання якого кремчика зволожуючого, це може бути і роуз, наприклад, це може бути там і чайне дерево, календула може бути трошки заплотна. А якщо все-таки у вас тональний без SPF, то я би тоді рекомендувала брати Люмі під макіяж. Просто його брати небагато, щоб він не був прям дуже плотним шаром. І тоді там буде і SPF, і зволоження, і гарно макіяж буде наверх лягати. Тому, да, отак. Мені дуже приємно. Дякую, дякую. Все, тоді гарного вам вечора. Без SPF. Якщо без SPF, то я би рекомендувала брати Люмі. Люмі буде мати SPF, або якщо не Люмі, я просто... Якщо це щось більш таке, якщо не Люмі, то можна ще брати від Age Reversist, у них теж денний крем з SPF. Дякую. Все, будь ласка. Все, гарного всім вечора. Дякую, що ви подивились ефір, послухали, коментували. І до нових зустрічей. Все, всім па-па!